І Бог створив жінку. І Бог створив бокс. І жінка вирішила, що бокс саме те, що їй треба. Перші згадки про жіночі боксерські поєдинки відносяться до початку XVIII століття. Довгий час до жіночого боксу було відношення як до півнячих, вірніше до курячих боїв. Не занадто приємне, але захоплююче видовище. Сцена водевілю до кінця XIX століття перетворилася в єдине місце, де можна було подивитися жіночий бокс. Маргарет Малой, яка отримала прізвисько «Пес, що ставить синці», стала відомою після поєдинку 1768 року, в якому вона ніби побила до втрати свідомості свою суперницю. Дівчата билися за нову сукню. А професор Джеймс Кемпбелл, керуючий грального центру Херрі Хілл в Нью-Йорку в 1876 році, вирішив провести жіночий боксерський поєдинок для залучення відвідувачів, а в якості призу він заявив $200 і срібну медаль, значна сума на той час. Брати участь у бою зголосилися дві танцівниці вар'єте – ірландка і англійка. Жіночий бокс уперше з'явився на світ в Лондоні в далекому 1720 році, і тоді він більше нагадував кулачні бої по своїй жорстокості, що не поступався чоловічим сутичкам. Деякий час жіночий бокс вважався долею або жінок, що опустилися, які вже нічим іншим не могли заробляти на життя, або долею затятих феміністок, прагнучих довести за всяку ціну, що вони не слабкіші за чоловіків. Практикувалися жіночі призові бої і в пізніший час. У 1904 році жіночий бокс був навіть включений на дослідну програму Олімпійських ігор в Сент-Луїсі, але до недавнього часу поєдинки між жінками-боксерами проводилися нерегулярно і сприймалися швидше як екзотичне шоу, ніж серйозне спортивне єдиноборство. І тільки в 1954 році по телебаченню був показаний перший бій жінки-боксера Барбари Батрик, справжній бій. І ще через 40 років, в 1994 році, жіночий бокс офіційно визнала Міжнародна асоціація любительського боксу ABA. Справжнє визнання жіночого боксу почалося в 90-ті роки. Швеція стала першою в світі країною, де пройшли змагання з жіночого боксу, санкціоновані Національною федерацією. У 1994 році жіночий бокс офіційно визнала Міжнародна асоціація аматорського боксу ABA, а роком народження професійного жіночого боксу вважається 1996 рік.
На подив правила для жіночого боксу такі самі, як і для чоловічого, з однією лише істотною відмінністю. Жіночі груди прикриті спеціальними щитками з метою зменшення травм. Тривалість одного раунду у жінок 2 хвилини проти 3 хвилин у чоловіків. У всьому іншому у слабкої статі немає ніяких поблажок. Жіночий бокс як спорт з'явився вперше на Олімпійських іграх на демонстраційному бої в 1904 році. Однак протягом ХХ століття цей вид спорту був заборонений у багатьох країнах. У серпні 2009 року виконком Міжнародного олімпійського комітету ухвалив рішення включити жіночий бокс в програму Олімпіади 2012 в Лондоні. Популярності боїв сприяв і прихід на професійний ринг цілої групи дочок найвідоміших боксерів, таких як Лейла Алі, Фріда Форман, Джекі Фрезер Лайт та інших. А коли у 2005 році на великі екрани вийшов насправді відмінний фільм Клінта Іствуда «Крихітка на мільйон», хоч тільки тоді більшість звичайних людей дізналися, наскільки популярний жіночий бокс і що таке жінка-боксер. В даний час у світі щорічно проходить декілька великих міжнародних аматорських турнірів. Однак рекорди не минули жіночий бокс. У ніч проти суботи в Індіо, штат Каліфорнія, відбувся жіночий боксерський поєдинок. 24 липня 2020 року в США на ринг вийшли дві американки, чемпіонка WBC Silver в найлегшій вазі Seniesa Estrada і до цього непереможна претендентка Miranda Adkins. Поєдинок виявився не просто швидкоплинним, а блискавичним. Відразу ж після стартового гонгу Естрада кинулася в атаку на суперницю і провела дві швидкі комбінації і буквально вирубила Міранду. Еткінс опинилася у важкому нокауті і практично випала за канати. Суддя у ту ж мить зупинив поєдинок, а для перемоги Естраді знадобилося всього лише 7 секунд. Це найшвидший нокаут в історії жіночого боксу. Від себе хотіла б відмітити, що жіночий бокс для дівчаток з характером. Тож боремося і поборемо.